Чи бувало у вас колись таке, що ви, сидячи десь вдома або на роботі перед компом, просто тупите в екран? Ви не можете сконцентруватись, і навіть якісь звичайні завдання здаються ну дуже складними. Ймовірно, що ви втомились і вам треба відпочити або навіть піти у відпустку. А ще вірогідніше те, що вам просто не вистачає свіжого повітря. І у Ajax є рішення вашої проблеми. Це відкрити вікно та провітрити приміщення. Ну а якщо серйозно, то це оця штукенція. Life Quality. Це канал triniti-sb, а я Артем. Поїхали. Ajax – це загалом про датчики безпеки. Руху, диму, відчинення дверей та вікон, сирени і все таке інше. Тепер парк техніки Ajax поповнюється тим, що відповідає за якість життя. Отже, що вміє Life Quality? Раз на хвилину датчик вимірює показники температури, вологості та вуглекислого газу. Із температурою, думаю, ну, все зрозуміло. Вологість особливо важливо вимірювати взимку, тому що будь-які опалювальні прилади, ну майже всі, навіть звичайні батареї, вони сушать повітря, що призводить до респіраторних захворювань. А це останнє, що вам треба взимку. Ну а симптоматику при підвищеній концентрації вуглекислого газу я вам описав спочатку, і я певен, що у кожного з нас хоча б один раз в житті таке було. Як це все може працювати? Через застосунок ви налаштовуєте сценарії. Наприклад, якщо у вас температура падає нижче, скажімо, п'ятнадцяти градусів за Цельсієм, ваше реле WallSwitch вмикає ваше опалення. Або якщо концентрація вуглекислого газу у вас підіймається вище норми, скажімо, тисяча п'ятсот пі пі ем, то вмикається приточна вентиляція. Ви буквально робите свій дім або офіс розумним, задаючи сценарії вигляду «якщо X, роби Y», і це зручно. Трохи цифр. Точність вимірювання температури дві десятих градуса за Цельсієм, крок одна десята. Похибка у вимірюванні вологості один цілий та вісім десятих відсотка. Значення похибки такі незначні, тому що швейцарський датчик Sensirion ес ейч ті сорок встановлений таким чином, щоб унеможливити вплив інших компонентів девайсу на нього. Для вимірювання вуглекислого газу тут стоїть недисперсійний інфрачервоний сенсор Senseair Sunrise. Він захищений навіть від таких речей, як пари різних речовин, аерозолів та навіть від парфумів. А у нас всіх в офісі є хтось, хто перебільшує з парфумами.
Точність вимірювання у цьому кейсі плюс-мінус тридцять плюс три відсотки пі пі ем. А ще сенсор автоматично калібрується, самостійно обираючи період в рамках від одного до чотирнадцяти днів, в залежності від того, в якому приміщенні він встановлений. А якщо ви його встановили в приміщенні, яке не провітрюється, то робити це доведеться вам десь раз на два-три тижні через застосунок. Є світлова індикація в чотирьох кольорах, яка повідомляє вам про стан повітря. Зелена – повітря у нормі, жовта – повітря трохи забруднене, червона – повітря прям забруднене, фіолетова – повітря критично забруднене. Також індикацію можна ввімкнути, просто доторкнувшись до сенсорної кнопки на фронтальній панелі приладу. Як же це все відстежувати? В застосунку є статистика всіх трьох параметрів, яка зберігається на сервері Ajax Cloud протягом двох років. Навіть у самому Life Quality є вбудована пам'ять, яка дозволяє зберігати сімдесят дві години статистики, на випадок, якщо зв'язок між хабом та Life Quality втрачено. До речі, зв'язок із хабом. Це старий та добрий, ну, більш добрий, ніж старий, Jeweler, який дотягнеться до хабу на відстані у тисячу сімсот метрів. Це, звичайно ж, без перешкод та по прямій. А для резерву є протокол Wings. Сумісність Hub два, Hub два плюс та ретранслятор Rex два. З Rex один та хабом першого покоління девайс несумісний. Працює Life Quality від двох передвстановлених батарей сі ар сто двадцять три а, яких вистачає на строк автономної роботи до трьох років. Ще варто додати про варіативність встановлення. Девайс можна почепити на стелю, повісити на стіну або ж просто, як я, покласти перед собою на свій робочий стіл. А якщо комусь ваш Life Quality, скажімо так, прям дуже сподобається, то на цей випадок у нього є вбудований акселерометр, який вам підкаже, що девайс переміщують. Звичайно ж, виглядає він, як і всі інші пристрої від Ajax. Скромно, сучасно та стильно. І виробляється в двох кольорах – чорному та, як у мене, білому. Отже, Ajax робить ваше життя не тільки безпечним, а ще й більш продуктивним, більш якісним. І все це завдяки оцій малій коробочці, яка вміє керувати вашим мікрокліматом. У Ajax ще багато добрих ідей і добрих пристроїв. Пишіть в коментах, які саме з них вам цікаві, і ми обов'язково про них розповімо. Нагадаю вам підписатися на наш канал та поставити лайк під цим відосом. Ну і, звичайно ж, чекати наступних. Побачимось!